По-перше, завдяки цим змінам, які будуть входити в ваше життя, ви будете виходити на нові дороги. Тут в подальшому будуть відбуватися знайомства. Знаєте, от кожна відкриваюча дорога, вона приведе вас в майбутнє до перспективного знайомства для вас. І взаємодіючи з новими людьми, з новими знайомими, отримуючи, мабуть, від них якісь цінні знання, якісь підказки, поради, підтримку, можливо, і ви вже будете відчувати, що обставини вами управляють в сфері вашої діяльності. І буде по-іншому, ви вже будете управляти цими обставинами. Тому що будете з легкістю вирішувати задачі, з якими будете стикатися. А такі зв'язки, такі знайомства, звісно, будуть надавати вам більше сили, впевненості в тому, що все можливо.